Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Недовго лунала пісня Мілана на першій сходинці серії А. Два тури полідирували, та й досить. Хоча в рамках 15-го туру россонері вдома грали проти новачка Сассуоло. По ходу матчу вигравали, але в підсумку зіграли в нічию і з першої позиції впали. Хто ж цього разу піднявся на нефартову першу сходинку? От в чим питання. На жаль, на неї не могла піднятися Рома Артема Довбика, адже вовки її трішки відпустили. Але зважаючи на всі результати 15-го туру, римлянам вдалося скоротити відставання від першої позиції і, як то кажуть, знову повернутися в гру. Про це, а також про всі результати, турнірну таблицю, список бомбардирів говоримо сьогодні в огляді туру номер 15. Розпочинаємо, власне, з лідера з Мілана, який трішки порушив тенденцію серії А цього сезону. А тенденція полягала в тому, що кожного туру в Італії змінювався лідер. А от міланісти цілих два тури поперебували на першій сходинці. Хоча могли втрачати першу позицію ще в попередньому турі, адже хоч і виграли на виїзді у Торіно 3-2, але, нагадаю, тоді по ходу першого тайму горіли 0-2. І ціною неймовірних зусиль таки здобули вольову перемогу. Перемогу, після якої прихильники Мілана, можливо, почали фантазувати, що їхня команда надовго затримається на першій сходинці. Особливо зважаючи на те, що в рамках 15-го туру Мілан вдома грав проти новачка Сассуоло, але новачка зухвалого, адже команда Фабіо Гросо перебувала в топ-10 чемпіонату. Плюс до того супротивника дещо неприємного для Мілану, адже, зокрема, в проміжку з 21 по 23 рік Мілан три поспіль домашні матчі програвав даній команді. Звичайно ж, ні про яку конспірологію ми не говоримо, просто підмічаємо цікавий факт. Перед початком матчу наставник Мілана Массіміліано Аллегрі отримав приз тренера місяця. Мова йде, звичайно ж, про листопад. А от його команда вже на 13-й хвилині пропускає гол. В штрафну Мілана вривається канадський нападник Ісмаеля Коне та проштовхує м'яч повз голкіпера 0-1. Щоправда, потім була дуже красива історія. А італійці, як знаємо, історію люблять. Мова йде про 19-річного лівого захисника Давіде Бартезагі, вихованця Міланської академії, якого уже порівнюють з легендою, а саме з Паоло Мальдіні. Мальдіні, нагадаю, грав під номером 3, а от Бартезагі виступає під номером 33, тобто уже дещо подібне є. На 34-й хвилині Лофтус-Чік з правого флангу робить прострільну передачу, всі пролітають повз м'яч, окрім Бартезагі, який на дальній стійці замикає та зрівнює рахунок 1-1, забивши свій перший гол в серії А. А щойно розпочався другий тайм, перша ж атака Мілана. Крістофер Нкунку був спиною до воріт супротивника, але відпасовує на вбігаючого Бартезагі, і Давіде пробиває у голкіперський кут та виводить свою команду вперед 2-1. Ось так, не лише перший гол, а відразу перший дубль в серії А.
Але після цього Мілан трішки віддав ініціативу і за це був покараний. На 77-й хвилині у Сассуоло виходить просто неймовірна комбінація. Чотири футболісти команди по черзі зіграли в один дотик. В підсумку м'яч діставили до французького нападника Армана Льоренте, котрий закрутив дальній кут 2-2. Більше того, він навіть взагалі міг вирвати перемогу для Сассуоло. На 88-й хвилині підхопив м'яч неподалік штрафної та потужно пробив. Мілан в підсумку врятувала лише стійка. Ну а загалом гра завершилася в нічию 2-2. До речі, це єдина нічия 15-го туру серії А. Але наприкінці матчу все ж таки були певні позитивні моменти, і стосуються вони 19-річного Давіде Бартезаггі. На 91-й хвилині, коли, здавалось би, Мілану потрібно було летіти вперед та виривати перемогу, наставник команди Массіміліано Алегрі проводить заміну. І замінює він саме Давіда Бартезаггі. Не виключаю, що це було зроблено для того, щоб вболівальники поаплодували молодому захиснику за ось такий класний матч. І вболівальники, звичайно ж, це зробили. Тим не менше, нічия 2-2, і Мілан ризикував втратити першу сходинку, оскільки абсолютно всі конкуренти Мілану грали свої матчі пізніше. Зокрема, діючий чемпіон Наполі грав на виїзді проти Удінезе. Невдала гра для неаполітанців, оскільки команда Антоніо Конте за весь поєдинок не завдала жодного удару в ствір воріт. Як такого першого тайму щодо моментів взагалі не було, а от у другому таймі полетіли голи, і вони від господарів. На 52-й хвилині за меж штрафної пробиває Ніколо Бертоло, але голкіпер Наполі м'яч відбиває, щоправда, прямісінько на Кінана Девіса, а той добиває шкіряного у ворота. 1-0. Пішло навіть святкування, ковзання по газону, але графіка намалювала, що у Девіса був офсайд, тож гол не зараховано, і знову рахунок став 0-0. На 69-й футболісти Удінезе запресингували супротивника на їхній половині поля, відібрали м'яч, шкіряний опинився у Ніколо Дзаньоло, і той потужно бахнув за меж штрафної. М'яч в воротах, 1-0, знову пішло святкування. Але цього разу уже сам арбітр пішов дивитися відеоповтор та помітив, що під час відбирання м'яча трішечки було наступання на ногу футболіста Наполі. Тож знову незарахований гол і знову рахунок став 0-0. Ну але коли на 73-й хвилині Юрген Екеленкамп приймає м'яч неподалік штрафної супротивника, з лівої перекладає на праву та закручує шкіряного в дальню дев'ятку, оцього голу уже ніхто не відмінив. Юрген в підсумку став героєм поєдинку, тому що це єдиний та відповідно переможний м'яч в зустрічі 1-0. Щоправда, зауважимо, що після того, як Наполі пропустили гол, у них було дві класні нагоди для того, щоб бодай зрівняти рахунок. Зокрема, на 88-й з правого флангу прострілював Лоренцо Лука, а з меж воротарської замикав Расмус Хойлунд, але м'яч полетів вище воріт.
На 93-й уже сам Хойлунд робив навісну подачу на дальню стійку, а там до м'яча дістався Лоренцо Лука. Щоправда, шкіряний влучив в саму стійку та полетів за межі поля. Наполі програли 0-1 і таким чином не змогли випередити Мілан в турнірній таблиці. Таким чином, россонері буквально ще на кілька годин продовжили своє перебування на першій сходинці. Але потім за справу взявся одвічний та принциповий конкурент Мілана, а саме Інтер, який в рамках 15-го туру на виїзді грав проти Дженоа Руслана Малиновського. Інтеристи виходили на свій матч, знаючи, що якщо виграють даний поєдинок, то очолять турнірну таблицю. В першому таймі вони просто задавили свого супротивника, переважали по всім показникам та параметрам. І все це вилилось в два голи без відповіді. Голи доволі таки важкі, як то кажуть, робочі, але що саме головне, вони були забиті. Відкривають рахунок гості вже на шостій хвилині. Захисник команди Ян Бісек увірвався в карний майданчик супротивника і завдав дещо несподіваного удару у голкіперський кут, по крайній мірі несподіваного для голкіпера Дженоа, адже він свою команду не врятував 0-1. А на 38-й капітан Інтера Лаутаро Мартінес в боротьбі з супротивниками завдає удару в дальній кут. І це вже 0-2. Лаутаро, до речі, забиває три тури поспіль. З таким рахунком перший тайм і завершився. В другому інтерісті трішки збавили оберти в плані атаки, а от господарі генуезці, звичайно ж, додали. Як наслідок, на 68-й хвилині зі своєї половини поля пас вперед на нападаючих, і португалець Вітінья виходить віч-на-віч з голкіпером Інтера, переграє його та пробиває у порожні ворота. 1-2. Інтрига повернулася. Але Ян Зомер більше цього вечора не пропускав. Інтер в підсумку виграв 2-1 та очолив турнірну таблицю. В цьому сезоні вони кілька разів уже перебували на першій сходинці. Подивимось, на як довго цього разу на неї піднялися. Український півзахисник Дженоа Руслан Малиновський вперше за багато турів відіграв повний матч, але, як бачимо, результативними діями цього разу не відзначився. Також не відзначився результативними діями і Артем Довбик, а все через те, що й досі травмований. Його Рома закривала 15-й тур домашнім матчем проти Комо. Шансів на першу позицію у римлян не було, але вони вже знали, що свій матч виграв Інтер, тож мали на це якось реагувати, аби не відпустити першу позицію ще далі. Артема Довбика підміняв центр-форвард з Ірландії Еван Фергюсон, був активним, мав кілька нагод, але героєм стає не він, а бразильський захисник Роми Веслі Франца. На 25-й хвилині бразилець з меж штрафної пробивав після скидки від партнера, м'яч пролетів над поперечиною. Саме бразильський захисник на 42-й хвилині з правого флангу виконував прострільну передачу на Фергюсона. Ірландець пробив, але м'яч прилетів прямісінько в руки голкіпера Комо.
На 60-й хвилині у Роми атака лівим флангом. Футболіст Комо пішов на перехоплення в підкаті, після чого відразу почав сигналізувати про якусь травму. Але арбітр дав продовжити атаку. В підсумку у Роми навісна подача на лінію штрафної, а там відбувається скидка на набігаючого Веслі Францу. І той сходу пробиває в дальній кут та забиває 1-0. Франца також класно діяв і біля власних воріт, зокрема в одному з епізодів у Комо був небезпечний штрафний, і бразильський захисник не побоявся голову підставити під м'яч після удару гравця Комо. Після чого кілька секунд полежав, піднявся та й побіг далі. А Рома в підсумку виграла 1-0 та, схоже, взялася за старе. Адже, нагадаю, на початку сезону для римлян найулюбленішим та найпоширенішим рахунком був саме 1-0. До речі, даний рахунок був також найпоширенішим і в самому 15-му турі, адже аж в 6 поєдинках все вирішував один єдиний гол. Окрім Рома Комо та Удінезе Наполі, з рахунком 1-0 також виграло вдома і Торіно, обігравши Кремонезе Джеймі Варді. Для господарів дуже важлива перемога, адже перед цим було 3 поспіль поразки. Ну і також вдома з рахунком 1-0 виграло Лечче, обігравши Пізу. 21 удар від господарів і один з них на 72-й хвилині таки став влучним. Один гол також було забито і в протистоянні Болоньї та Ювентуса в дуже компромісному протистоянні, адже 5 попередніх матчів між цими командами в чемпіонаті завершувались в нічиї. Нічия була і цього разу до 64-ї хвилини 0-0. Ювентус в основному терпів, як то кажуть, чекав своєї нагоди і дочекався. На 64-й гості швиденько розіграли кутовий, Кенан Їлдиз зробив навісну подачу, а захисник Ювентуса, колумбієць Хуан Каболь, вистрибнув вище за всіх та зробив рахунок 0-1. За 5 хвилин по тому у Юве ще одна класна нагода. Опенда намагався вийти віч-навіч з голкіпером Болоні, але півзахисник господарів Торбйорн Геген його збив. Арбітр це розцінив як фол останньої надії та вилучив півзахисника. Ювентус в більшості перемогу дотримав 1-0. Якщо Ювентус здобув перемогу, граючи в 11, то от римський Лаціо виграв матч, граючи взагалі в 9. Вони на виїзді зустрічалися з Пармою. Звичайно ж, лаціалі розпочинали матч в повному складі, але от догравали вже в 9, оскільки двох гравців по ходу матчу було вилучено. В першому таймі дуже активним був капітан Лаціо Матія Дзакканьо. Настільки активним, що до завершення перший тайм так і не дограв, оскільки в центрі поля двома ногами полетів супротивника і арбітр його відразу вилучив. На 77-й ще одна червона картка для Лаціо, цього разу за неспортивну поведінку хорвата Тома Башича. Він в центрі поля відмахнувся від супротивника, вдарив того в корпус і був вилучений. На той момент рахунок був 0-0. Здавалось би, хоча б цей результат дотримати, але Лаціо взагалі бере та й вириває перемогу. На 82-й хвилині пас вперед на прутконого нідерландського нападника Тіджані Носліна. Він випереджає захисників, обігрує голкіпера та пробиває в порожні ворота. Лаціо в дев'ятьох вириває перемогу 1-0.
В двох інших матчах 15-го туру забивалося трішки більше голів. Аталанта з рахунком 2-1 вдома обіграла Кальярі. Героєм зустрічі стає нападник господарів Джан Лука Скамакка, який оформив дубль. Ну і також з рахунком 2-1 Верона на виїзді обіграла Фіорентину. Тут теж був свій герой, а саме нігерійський нападник Верони Гіфт Орбан, який забив обидва голи своєї команди, хоч і з'явився на полі лише по ходу першого тайму, замінивши травмованого партнера по команді. Фіорентина за стартові 15 турів не виграла ще жодного матчу. Лише втретє в історії команди трапилась подібна біда. Перша була майже 100 років тому, друга майже 50 років тому, і от трапляється втретє подібна ситуація. Як наслідок, по завершенню гри ні футболісти, ні тренерський штаб Фіорентини не спілкувалися з пресою. Тобто виходить, що у всьому винні журналісти. Міланський Інтер залетів на першу сходинку турнірної таблиці, але давайте тепер на неї подивимось трішки детальніше. Тож 33 бали у інтерістів, на один менше у Мілана. Діючий чемпіон Наполі йде третім, 31 бал. Рома після своєї перемоги залишилася четвертою, 30 балів. Ювентус випередив Болоню, піднявшись на п'яту сходинку, ну а Болоня, відповідно, опустилась на шосту. А от Комо після двох поспіль поразок вилетіли з зони Єврокубків. Фіорентина вже на цілих 8 балів відстає від рятівної 17-ї сходинки. Таке відставання вже навіть не відіграєш за два тури. Передостання позиція за Пізою 10 балів, а от Верона після двох поспіль перемог майже вибралася з зони вильоту, щоправда, поки що в ній перебуває. В небезпечній близькості від зони вильоту Парма, Дженоа та Кальярі, які лише на 2 бали випереджають Верону. Форвард та капітан Інтера Лаутаро Мартінес забиває три тури поспіль, як наслідок одноосібно очолив список бомбардирів, на рахунку аргентинця 8 голів. Друга сходинка за американцем Крістіаном Пулішичем з Мілана, який забив 7. А от третю позицію між собою поділяють нападник Болоні Рікардо Орсоліні та півзахисник Інтера Хакан Чалханоглу. Обоє забили по 6. На цих вихідних в Італії вже тривають поєдинки 16-го туру, але поки що він буде неповноцінним, адже також в ці дні відбувається розіграш Суперкубка Італії, участь в якому беруть аж 4 команди – Мілан, Наполі, Інтер та Болонья. Відповідно, їхні матчі 16-го туру поки що перенесені, тобто в турнірній таблиці може бути певна плутанина. Але ми з часом з нею обов'язково розберемося і про це поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.